Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми і програми з вкладеними розгалуженнями. Продовжуємо знайомитися з середовищем Scratch і сьогодні будемо знайомитися саме з середовищем розгалуження. На попередньому уроці ми вже почали цю тему, сьогодні продовжуємо. Отже, вкладені розгалуження в Scratch мають наступний вигляд. Вкладені розгалуження можна використовувати і в Scratch старіших моделей, і в сучасній третій версії. Так, наведемо приклад фрагменту проекту в Scratch з використанням вкладених розгалужень. Розгалуження, якщо то, яке знаходиться от зовні, називається зовнішнім розгалуженням. Те розгалудження, яке буде поміщено всередину іншого розгалудження, буде мати назву внутрішнє розгалудження. В нашому випадку зовнішнє розгалудження являється неповним, а внутрішнє буде повним, тому що в нас є якщо, то, <coughs> перепрошую, інакше. Тобто є вибір. Якщо умова дотримується, то повертаємо праворуч, якщо не дотримується, то ліворуч. У наведеному фрагменті виконавець спочатку перевіряє умову клавіші пропуск натиснуто. Тобто, коли ми затискаємо клавішу пропуск і натискаємо зелений прапорець, наш котик рухається на 10 кроків і повертає ліворуч. Бачимо. Якщо ж після виконання переміщення виконавець доторкнеться до синього кольору, то він поверне на 90 градусів за годинниковою стрілкою, тобто праворуч. Так, до прикладу, на відео, яке ви зараз бачите, я перейшов у редактор тла сцени і побудував невеличкий геометричну фігуру, прямокутник, зафарбував його в синій колір, після чого надав команду котику, що якщо він доторкатиметься до саме цього кольору синього, тоді буде повертати праворуч. І коли запустили на виконання цей проект, ми бачимо, що при доторканні до синього котик рухався, повертав праворуч. Якщо ж не доторкався до синього, то рухався ліворуч. Тобто ось таке розгалудження. Блок-схему цього фрагменту проекту показано в Scratch, і як можна в вигляді блок-схеми показати, ви бачите зараз на екрані. Так, до прикладу, у вигляді блок-схеми ми бачимо, що в нас є запитання, клавішу пропуск натиснуто. Якщо ні, то ніяких команд не відбувається.
Якби ми просто натискали зелений прапорець, то наш би котик нікуди не рухався. Якщо ж ми затискаємо клавішу пропуск і натискаємо зелений прапорець, тоді відбуваються наступні дії. Котик переміщається на 10 кроків і перевіряє, чи доторкається він до синього кольору. Якщо доторкається до синього кольору, він повертає на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Якщо ж не доторкається, тоді повертає ліворуч проти годинникової стрілки на 90 градусів. Тепер давайте розглянемо, що ж таке розгалудження зі змінними. Це ще один аспект, який досить цікавий, і його можна використовувати як у повному розгалудженні, так і в вкладених розгалудженнях. Як і в циклах з лічильником, у розгалуженнях можна використати змінні. Можна скласти проект, у якому дії виконавця залежатимуть від значення змінної або виразу. Так, до прикладу, це перше зображення. Ми бачимо, що в нас є дві змінних А і Б, і третя змінна С. Це сума А і Б. Якщо це в нас буде більше від 100, то переміщується на 100 кроків наш персонаж і повертає праворуч. Якщо ж це в нас менше від 100, то тоді повертає ліворуч проти годинникової стрілки і лише на 50 кроків. Також можна змінні використовувати у вкладених розгалуженнях. Так, до прикладу, ми могли використати замість <clears throat> записаних конкретних чисел, можна було б використати наші змінні. Тобто, якщо клавішу пропуск натиснуто, тоді переміститися на А кроків, тобто, наприклад, 20. Якщо торкається синього кольору, то на Б повернутися градусів, якщо не торкається, то на С. Тобто, ось таким чином. Для кращого засвоєння цього матеріалу я пропоную нам з вами перейти до виконання практичного завдання. Звичайно, ми будемо виконувати не так, як наш сірий котик, а будемо вдумливо і послідовно виконаємо практичне завдання за інструкційною карткою, посилання на яке я залишу в описі під відео. Там дві задачі, і ми з вами обидві їх маємо сьогодні виконати. Давайте розпочнемо. Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами відкриємо інструкційну картку ось такого вигляду. В ній є два завдання. Задача 1. Складіть проект для малювання відрізка завдовжки А кроків управо чи вліво від положення виконавця, залежно від того, яку клавішу стрілки натиснуто. І в нас вже є підказка, який цей код має мати вигляд.
Давайте розпочнімо побудову цього завдання. Виконувати я буду в онлайн-середовищі Scratch, посилання на яке я теж залишу в описі під відео. Як завжди, розпочинаємо з дії події, коли натиснуто прапорець, потім додаємо блок олівець в нижній частині, очистити все. І погляньте по інструкційній карті, у нас сказано опустити відразу олівець, тому що ми відразу й будемо малювати. Опустити олівець. Колір олівця ви можете кожен самостійно додати. Давайте я трішки удосконалимо. Додамо надати колір олівця. Я виберу синенький. І задати розмір олівця 5. Тепер переходимо до керування, і в нас буде наступним блоком починається, ой, перепрошую, спочатку змінну створити. Отже, змінні. Бачите, у вас вже є змінна, але якщо вам потрібно створити змінну, то натискаємо кнопку «Створити змінну», підписуємо, що це змінна А. Гаразд. Бачите, з'явилася змінна А. Тепер обираємо надати А значення і встановлюємо 100. Переходимо в керування, обираємо з вами <clears throat> дію якщо то, але звертаю вашу увагу, що в нас цікавить якщо то повне розгалудження, зовнішнє повне розгалудження, якщо то інакше. Потім в перший клавішу стрілку вгору. Дивіться, по умові в нас сказано клавішу стрілку натиснуто вгору чи вниз. Відповідно, ми давайте з вами зробимо, спробуємо створити для всіх стрілочок датчик. Обираємо клавішу пропуск натиснуто. Замість клавіші пропуск обираємо стрілку вгору. Потім обираємо, дивіться, в нас показано по за годинниковою стрілкою, ми трішки вдосконалимо, тобто, якщо в нас вгору рухатись, ми шукаємо повернути в напрямку, ставимо, дивимося, щоб було стрілочка вгору, тобто 0 градусів, і перемістити на 10 кроків. Переходимо в змінні, обираємо А кроків. Ось таким от чином. <clears throat> Тепер, якщо ми натиснемо стрілочку вгору, наш котик при запуску буде рухатися вгору. Переходимо в керування. Обираємо знову, якщо, то інакше. В нас буде, знову ж, я вдосконалюватиму наш код, тому в нас буде декілька блоків. Обираємо датчик, клавішу пропуск, обираємо на тепер. Дивіться, в нас буде аж 4, 3 вкладених блоки. Тепер стрілка вниз. Рух. Обираємо повернути в напрямку. Обираємо з вами вниз стрілочку, повернути, переміститись на 10 кроків. І для цього змінна А. Є. Знову повторюємо, якщо то інакше, всередину інакше. Тобто в нас виходить таким чином <clears throat> вкладений у вкладений цикл буде. Датчики, клавішу пропуск, рух. Я розпочав перемістити, повернути в напрямку. Так, давайте це в нас буде клавішу пропуск натискаємо. Обираємо, нехай буде праворуч. Дивимося праворуч, хорошо. І останній блок такий же. Знову ж повне розгалудження. Чому повне? Тому що в кінці ми з вами, ліворуч, зробимо так, що наш котик, якщо жодна з стрілочок не натиснута, він має в нас говорити змінні А на 10. Він має в нас з'являтися повідомлення, що говорити натиснуто неправильну клавішу. Давайте спробуємо. Додамо вигляд. Говорити привіт 2 секунди. Замість привіт пишемо натиснуто неправильну клавішу.
Запускаємо. Бачите, що говорить: натиснуто неправильну клавішу. Натискаю я стрілочку вгору, клацаю, малює. Стрілочка вліво малює. Стрілочка вниз малює. Стрілочка вправо малює. Пробіл. Натиснута неправильна клавіша. Чудово. Проект, значить, наш з вами виконано успішно. Ось такий от код. Уважно передивіться його. Дивіться, наш код загальний і <clears throat> код, запропонований в інструкційній картці, трішки відрізняється, тому що ми з вами додали додатково два блоки вибору кольору та розміру лінії. А також ми додали ще два вкладених розгалудження, які задіюють стрілочку вправо та стрілочку вліво відповідно. Тепер натискаємо файл, завантажити, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку з цим файлом і підписуємо. Перейменувати. Дивимось, по інструкційній картці в нас усе сказано. Збережіть. <clears throat> Збережіть, збережіть. Вправа 7.3.1. Повертаюсь я до папки. Права клавіша мишки. Перейменувати. Вправа 7, 3, 1. І своє прізвище. Готово. Enter. Добре. Тепер повертаємося до наступного завдання. <clears throat> Дивіться, ви можете, звичайно, зберегти ще проект чітко такий, як запропоновано. Для цього один з вкладених файлів ми витягуємо, переміщаємо. Оці два внутрішніх блоки ми просто витягнемо, розмістимо ось так, а внутрішній перемістимо. І зробимо, що це вниз. Тепер у нас наш ось цей блок виглядає точно так само, як за інструкційною карткою. Якщо вчитель вам скаже, що чітко було виконано по інструкційній картці. Але я вважаю, що той, який ми з вами початково зробили, буде вважатися найкращим, тому що він заповнює і виконує команди, <coughs> перепрошую, чотирьох стрілочок, які присутні на клавіатурі, а не лише двох. Добре, перейдімо до завдання 2.
Задача 2 звучить так. Складіть проект для переміщення виконавця до середовища, якщо він стоїть біля лівої ялинки, і до правої ялинки, якщо він знаходиться в іншому місці. Так як це показано на нашому з вами малюнку. Отже, давайте спробуємо зробити це завдання. Для цього, знову ж, повертаємось до середовища Scratch. Натискаємо файл новий. Я новий для того, щоб наш проект, який ми робили, видалився. Тепер треба додати тло. Натискаємо Обрати тло і шукаємо зиму, Winter. От, Winter. Чудово. Наш котик знаходиться між двома ялинками. І нам треба скласти тепер для нього ось такий блок, в якому сказано, що якщо наш котик, рухаючись, доторкається до зеленого кольору, він розвертається і рухається в зворотньому. Якщо він доторкається до сніжка, то на 200 кроків. Давайте спробуємо відтворити точно так, як показано нам в інструкційній карті. Починаємо, як завжди, з блоку, коли натиснуто прапорець. Потім дивимося, в нас іде повне розгалудження, якщо то. І всередину ще одне повне розгалудження в інакше. Датчики торкається кольору. <clears throat> Обираємо піпеточку і обираємо зелений на ялині. Чудово. Обираємо рух, дивимося, повернути в напрямку 90, перемістити на 100 кроків. Тепер обираємо знову ж датчики, торкається кольору. Колір тепер у нас буде піпетка сіренький низ, тобто. <clears throat> Далі, якщо теж повернути в напрямку 90, Рух. Перемістити на 200 кроків. Повернути, перемістити, повернути, перемістити. Тепер дивимось. 180, 190, 200. 180, 100, 90, 200. Бачимо, що відбулося. Наш котик перемістився. Розмістимо котика так, як на малюнку. І натиснемо Play. Зелений прапорець. І ми бачимо, що наш котик перемістився на 200 кроків. Отже, дивіться, ми розташували в положення. Зараз котик торкається до зеленого. Натискаємо зелений прапорець, він перемістився лише на 100 кроків. Якщо натиснемо ще раз зелений прапорець, він перемістився на 200 кроків. Якщо ж ми котика перемістимо, до прикладу, от на синє і натиснемо зелений прапорець, він переміститься по діагоналі. Це відбулося тому, що він перемістився на 100 кроків вниз і на 200 праворуч. Отже, проект наш працює чудово. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, правою клавішею мишки, перейменувати, підписуємо, що це в нас вправа 7.3.2 і прізвище. Enter. Вкладені два файли ви демонструєте вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому ми з вами будемо завершувати. Отже, ми з вами успішно виконали дві задачі, створили два проекти. Виконані проекти ви покажете вчителю і отримаєте за них позитивну оцінку. А мені не забудьте написати в коментар, яку саме оцінку ви отримали. Я завжди радію, коли ви пишете, що я зміг вам допомогти отримати позитивну оцінку. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Вдома ж повторіть параграф 7.3 сторінки 203-209 з підручника з інформатики для 6 класу.
Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь, лишайте коментарі. До нових зустрічей. А також запрошую до відпочинку як пан Смайл. До зустрічі! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.